20 квітня 1927 року новим прем'єр-міністром Японії став генерал Танака Ґіїті. Йому ж пізніше приписувалося авторство так званого «Меморандуму Танаки», згідно якому для досягнення світового господарювання Японія має завоювати Маньчжурію та Монголію, а далі й весь Китай. Стверджується, що Танака представив свій меморандум молодому імператору Хірохіто в 1927 році та отримав його дозвіл. Цей документ в майбутньому фігурував у доказах, пред'явлених в ході Токійського військового трибуналу над японськими військовими злочинцями. На протязі 1927-1928 років Танака тричі направляв війська до Китаю, що був роздираємий громадянською війною. Вже 27 травня 1927 року японські війська в перший раз відправились в Шаньдунь для прикриття японського ставленика в Пекіні, лідера маньчжурійської фентянської кліки Чань Цолиня від Національно-революційної армії Чан Кайши. На початку вересня 1927 року японські війська були виведені з Шаньдуня, а Чан Кайши відвідав Японію, намагаючись врегулювати відношення. Візит був безрезультативним, і нанкінський уряд почав орієнтуватися на США, які використовували цю можливість для посилення своїх позицій в Китаї. В результаті послідувавшої політичної кризи втратив підтримку і підвергнутий критиці як зі сторони парламенту, так і зі сторони самого імператора Хірохіто, Танака та його кабінет вийшли у відставку. В 1931 році Японія окупувала Маньчжурію, нині Північно-Східний Китай, та створила маріонеточну державу Маньчжоу-го. Витрачаючи величезні суми на розвиток промисловості в регіоні і продовжуючи розширяти свою окупацію в Північному Китаї навколо Пекіна та Тяньцзиня. Це порушення територіальної цілісності Китаю викликало зріст антияпонських ідей у Китаї. К 1937 року ці ідеї стали настільки сильними, що китайські комуністи та націоналісти погодились покласти кінець міжпартійній війні та сформувати єдиний фронт проти подальшої японської агресії. На початку 1936 року в Японії пройшли парламентські вибори, і всього через 6 днів після виборів Японію потряс найбільший та найкривавіший путч в її історії. 26 лютого 1936 року була здійснена спроба збройного державного перевороту, організована радикальними фашистськими угрупуваннями в Збройних силах Японії. Ідеологом путча був Кіта Іккі. Саме його робота під назвою «План реконструкції Японії» була такою собі настольною книгою бунтівних офіцерів. Бунтівники планували організувати путч за допомогою військового міністра Кавасими, склонити імператора до назначення на пост прем'єр-міністра генерала Мадзакі, що розділяв погляди Кавасими. Це мало стати переходною ступінню для встановлення в країні влади армії. Перша дивізія, що була базована в Токіо, в кінці лютого отримала наказ відправитися з Японії в Маньчжурію. З часів російсько-японської війни 1904-1905 років цю привілейовану військову частину, не дивлячись на багаточисельні військові події за кордоном, ніколи не відправляли за кордони країни.
Після подавлення путча уряд пішов у відставку, і новий уряд Японії сформував колишній міністр закордонних справ Кокі Хірота. Програма нового кабінету «Основні принципи національної політики», яка включала в себе широку програму озброєння, посилення національної оборони в Маньчжурії, проведення перетворень в країні в області політики, економіки, адміністративного управління з метою створення сприятливих умов консолідації нації. Виступаючи перед парламентарями, військовий міністр генерал Хісаті Терута виклав свої плани створення тотальної держави як передтечі для тотальної мобілізації японського народу, під яким малося на увазі повне виключення політичних партій і парламента з сфери прийняття державних рішень. 7 липня 1937 року відбулося збройне повстання між китайськими та японськими військами біля моста Марко Поло неподалік Пекіна. Під час нічних навчань зник японський солдат. Японці в ультимативній формі вимагали від китайців видати солдата або відкрити ворота міста фортеці Ваньпінь для його пошуків. Відмова китайців призвела до перестрілки між японською ротою та китайським піхотним полком. Діло дійшло навіть до використання артилерії. Це і стало приводом до повномасштабного вторгнення в Китай. В японській історіографії ця війна традиційно називається «китайським інцидентом», так як японці начебто не планували ніяких масштабних бойових дій з Китаєм. 10 липня японський генеральний штаб прийняв рішення перекинути в північний Китай дві бригади з Маньчжурії і одну дивізію з Кореї. 14 липня японці оновили бойові дії і 26 липня представили ультиматум про вивід всіх китайських військ з Пекіна протягом 48 годин. Ультиматум був відхилений, і в районі Пекіна-Тяньцзиня почалися повномасштабні бойові дії. Японська імперія ставила ціллю втримати вже захоплену китайську територію, створюючи в тилу різноманітні структури, що дозволяли максимально ефективно контролювати захоплені землі. Армія має діяти за підтримки флоту, активно використовувалися морські десанти для стрімкого захоплення населених пунктів без необхідності фронтального наступу на дальніх підступах. В цілому армія користувалася перевагами в озброєнні, організації, мобільності, перевагою в повітрі й на морі. Китай мав погано озброєну армію з поганою організацією. Так, більшість військових частин не мали ніякої оперативної мобільності, будучи прив'язаними до місць своєї дислокації. У зв'язку з цим оборонна стратегія Китаю побудована на жорсткій обороні локальних наступальних контроперацій і на партизанській війні в тилу ворога. На характер військових дій також впливала політична незлагодженість країни. Комуністи і націоналісти номінально виступали єдиним фронтом в боротьбі проти японців, погано координували свої дії. Маючи дуже нечисельні військово-повітряні сили з погано навченим екіпажем і застарілою технікою, Китай прибігав до допомоги від СРСР на ранньому етапі і США, котра виражалась в поставках авіаційної техніки і матеріалів, відправки спеціалістів-добровольців для участі у бойових діях і у навчаннях китайських льотчиків. З серпня по жовтень 1937 року у зв'язку з можливістю вторгнення на територію Монгольської Народної Республіки на територію цієї держави була введена мобільна група Робітничо-селянська Червона армія, що складала 57-й корпус, близько 30 тисяч особового складу 280 бронемашин, 265 танків, 5000 автомашин, 107 літаків. Дії Москви викликали досить серйозне занепокоєння в Токіо. Японська преса почала писати про небезпечну концентрацію радянських військ та авіацію в Монголії. В цей самий час японська армія продовжувала активні бойові дії проти Китайської республіки. Її становище було вкрай складним. Вже 28 липня 1937 року був взят в кільце Пекін, приблизно 2/3 невеликої кількості японської колонії міста 380 людей стали жертвами китайських солдат, а 29 липня у місто увійшла імператорська армія. 7 серпня в колишній столиці Піднебесної японці влаштували парад перемоги. 8 серпня розпочалась Шанхайська битва, в ході якої багаточисельні японські десанти у складі 3-го експедиційного корпусу Мацуї при інтенсивній підтримці з моря і повітря змогли заволодіти містом Шанхай, не дивлячись на сильний спротив китайських військ. В Шанхаї було створено маріонетковий прояпонський уряд. В цей час японська 5-та дивізія Ітагакі потрапила в засаду і була розгромлена на півночі провінції Шансі 115-ю дивізією під командуванням Не Жунчженя із складу 8-ї армії. Японці втратили 3000 особового складу і основне озброєння. Пінсіньгуанська битва мала велике пропагандистське значення в Китаї і стало найбільшою битвою Комуністичної армії Китаю з японцями за весь хід війни. Після поразки в битві за Шанхай Чан Кайши розумів, що падіння Нанкіна є питанням часу. Він та його соратники вважали, що не можуть дозволити собі ризикувати найкращими військами в політично важливій, але абсолютно безнадійній битві за столицю. Щоб зберегти армію для майбутніх битв, більша її частина була виведена з міста. 7 грудня 90 японських літаків провели перше бомбардування Нанкіна. Від імені командуючого японським Центральним фронтом генерал армії Мацуї Іване обіцяв безпеку всім, хто здався в полон, і цивільним у випадку капітуляції протягом 24 годин. В іншому випадку генерал грозив усіма жахами війни. 8 грудня японські війська почали штурм столиці і 13 грудня заволоділи містом і почали масову різню, що стала відомою під назвою Нанкінська різня. В червні 1938 року японська армія почала наступ на Ухань. В боях за Ухань, що тривали 4 місяці, також приймали участь радянські льотчики та воєнні спеціалісти. Але в результаті серії боїв китайська армія потерпіла серйозну поразку і 27 жовтня була вимушена здати Ухань. В ході Уханської операції китайські війська зазнали втрат близько 300 тисяч чоловік та 212 літаків. Японці також мали великі втрати – близько 150 тисяч особового складу втрат та 200 літаків. В жовтні 1938 року був захоплений Гуанчжоу.
Другий період війни, також відомий як стагнація, був не таким активним, як перший. Але як в одної, так і в іншої сторони конфлікту були вдалі наступальні операції. В японців це Хайнанська десантна операція, Чаншайська операція, Пакхойська десантна операція японського флоту, Фуцзянська операція, під час якої водночас на всьому побережжі провінції Чжецзянь і Фуцзянь від міста Нінбо до міста Фучжоу почалась висадка японських частин. Китайська армія також провела ряд наступальних операцій. Уханьська операція, битва сотні полків, наступ військ 4-ї і 8-ї армій та партизанських отрядів КПК загальною чисельністю близько 400 тисяч людей проти японських військ в провінції Шансі, Чахар, Хубей та Хенань. В ході цієї битви частинами КПК була визволена територія з населенням більше 5 мільйонів чоловік. Після послідувала поразка японців під містом Чанша, яке змусило японські війська відійти на ісходні перед наступом позиції. Перемога під Чанші закріпила престиж китайських військ як серед китайського народу, так і в очах США і Великої Британії та довела їх можливість в подальшому супротиву. Цей період закінчується знаковою подією – нападом 7 грудня 1941 року японської авіації та флоту на американську базу Перл-Харбор, що слугувало приводом почати війну на Тихому океані. Після Перл-Харбору США офіційно вступають у війну з Японією. Перл-Харбор остаточно завершив формування антигітлерівської коаліції. На цьому етапі посилюється фінансова та воєнна підтримка зі сторони США китайському уряду, створюється спільне союзницьке командування на китайсько-бірмансько-індійському театрі бойових дій. В ці роки зростає вплив війни СРСР з Германією на розвиток воєнно-політичної обстановки на Дальньому Сході. Розгром німців під Москвою, Сталінградом на Курській дузі серйозно вплинув на плани Японії щодо нападу на СРСР, котрі були остаточно забуті, а таки стали мотивуючим фактором для прихильників рішучого спротиву японцям у Китаї. Вступ Радянського Союзу у війну з Японією 9 травня 1945 року прискорив хід воєнних подій і призвів до скорішого розгрому імперіалістичної Японії. Ці вирішальні дні з 9 серпня по 2 вересня і складають її четвертий, заключний етап. 6 серпня Збройні сили США скинули атомну бомбу на японське місто Хіросіма, але це не дало ефекту, на який США сподівалися, а саме повна капітуляція Японії. 8 серпня 1945 року СРСР приєднався до Потсдамської декларації і вже 9 серпня, виконуючи свої союзницькі обов'язки, вступив у війну з Японією. 9 ж серпня США скинули другу атомну бомбу на місто Нагасакі. СРСР почав бойові дії проти Квантунської армії, що була дислокована в Маньчжоу-Гоу та внутрішній Монголії. Вже 12 серпня японські позиції були прорвані на всіх напрямках. Неузгодженість у рішеннях між офіцерами японської армії зіграла вирішальну роль в швидкій поразці Японії. І вже 2 вересня на борту американського лінкора «Міссурі» в Токійській затоці був підписаний акт безумовної капітуляції Японії.
Японська армія програла в Другій світовій війні багато в чому завдяки наполегливому опору японській агресії в Республіці Китай. Японські війська в Республіці Китай формально капітулювали 9 вересня 1945 року. Японо-китайська, як і Друга світова війна в Азії, закінчилася повною капітуляцією Японської імперії. За рішенням Каїрської конференції території Маньчжурії, Тайваню та Пескадорських островів відійшли до Республіки Китай. Острови Рюкю були визнані японською територією.